Курс чудес. Урок 300. Цей світ триває лише мить. Цю думку можна використати, щоб сказати, що смерть і горе – неминуча доля всіх, хто приходить сюди, бо їхні радощі минають, перш ніж їх можна осягнути чи навіть досягнути. Але це також ідея, яка не дозволяє жодному хибному сприйняттю тримати нас у своїх обіймах, ані бути чимось більшим, ніж хмара, що минає у вічно спокійному небі. І саме цього спокою ми прагнемо сьогодні, безхмарного, очевидного та певного. Сьогодні ми прагнемо Твого святого світу, бо ми, Твої люблячі діти, на деякий час заблукали. Але ми почули Твій голос і навчилися, що робити, щоб повернутися до небес і нашої справжньої ідентичності. І сьогодні ми дякуємо, що світ триває лише мить. Ми підемо за межі цієї крихітної миті у вічність. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.